Початок е, major StarLadder в Будапешті, як ви знаєте. І тут давайте трішки пройдемося по важливим цифрам. Значить, всього у нас тридцять дві команди, три стадії швейцарки і одна стадія плей-оффу, де ми дізнаємось наступного чемпіона. Хотілося б вірити в те, що це буде Наві, але, чесно кажучи, я навіть їх не називаю в команді фаворитів. Тобто, якщо ви запитаєте в мене три команди, чотири, які можуть претендувати на перше місце, Наві там не буде. Теж з багатьох причин. Турнір пройде з двадцять четвертого листопада, власне, понеділок він починається, по чотирнадцяте грудня. Доволі тривалий у нас такий турнір. І що цікаво, один з основних суддів, забув як нік у нього, Панда Єгор, він написав в Твіттері про те, що ми працюємо над тим, щоб все ж таки змінити формат, щоб було, щоб було не best of один, а best of три, але Valve продовжують морозитись і ігнорувати це важливе питання. Загальний призовий. Е, ну, традиційно на major один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але ми та знаємо, що головні гроші фармлять команди саме з наліпок, із стікерів, які, е, е, відсоток від яких, продажу яких вони отримують.